Перший день конкурсу на сцені маленькі та обдаровані криворіжці завзято демонструють майстерність володіння струнно-смичковими інструментами. Їх юний вік говорить про те, що це лише їх перші сходини та злети у прекрасному мистецтві музиці. Цього року у фестивалі візьмуть участь 55 конкурсантів із 15 музичних шкіл Кривого Рогу та регіону. Програма фестивалю, як розповідають члени журі, доволі складна. Учасники гратимуть концерти, віртуозні п'єси та етюди. Кращих з кращих обиратимуть за критеріями: музикальність, виразність та техніка володіння інструментом на достатньому рівні.
Для детей это очень важный стимул для развития. Известно, что любая подготовка к конкурсу абсолютно отличается от подготовки к очередному академконцерту в школе. Вот. И для роста детей этот конкурс имеет огромное значение. Вообще любой конкурс имеет огромное значение. Для преподавателей это обмен опытом, а для детей это творческий стимул.
Перемога у фестивалі «Юний скрипаль» для кожного музиканта по класу скрипки та віолончелі – визнання його майстерності віртуозно володіти інструментом. Валентин Баландін – учень Криворізької музичної школи номер 2. В подібних конкурсах бере участь не вперше. Неодноразово ставав переможцем, тому сподівається, що і цього разу йому вдасться підкорити вибагливе журі своєю технікою та артистизмом.
Мне очень нравится играть на скрипке и побеждать на конкурсах, потому что я очень люблю играть на скрипке. Сегодня я буду играть Шарль Берио этюд в третьих позициях, затем концерт Вивальди, первая часть, потом непрерывное движение, первая часть.
Я буду 39-й этюд, концерт и в перегонки. Мне эта программа очень нравится, я ее хочу играть. Надеюсь, мне удастся занять первое место.
Ще одним стимулом для учасників увійти до числа переможців є можливість зіграти з симфонічним оркестром Криворізького обласного музичного училища на щорічному концерті, який проходитиме у березні. Досягнення учнів на конкурсах та фестивалях – це не лише заслуга власне конкурсантів, їх умінь та таланту, але й викладачів. Саме вони обирають репертуар для виступу, рівень складності та постійно працюють з дітьми над вдосконаленням техніки виконання музичних творів.
Шесть учеников нашей музыкальной школы будет представлять в этом году на конкурсе достижения струнного отдела. Детки, начиная от третьего класса по пятый, дети очень способные. Конкурс для них – это уже как бы подтверждение их успехов музыкальной школы и, так сказать, личностного самовыражения. Многие ребята, конкурс наш стал очень популярным среди детей. И многие ребята желали бы принимать участие, но уже даже проходит отбор. И для них это как показатель их мастерства, их достижений как учащихся и как маленьких, но уже музыкантов.
Самое главное в конкурсах – это подготовка. Это вот тот азарт, с которым ученик должен и занимается при подготовке именно к конкурсам.
А уже конкурс – это как сам итог как бы этого всего. А для меня важно и ценно очень занятие перед конкурсом.
Конкурс "Юний скрипаль" вже вкотре виявляє обдарованих скрипалів та віолончелістів, популяризує кращі твори світової та вітчизняної класичної музики. Його переможці неодноразово гідно представляли Криворізьку струнно-смичкову школу на обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Тож віримо, ювілейний фестиваль не стане виключенням і надалі розкриватиме таланти міста та області, залучаючи до мистецтва музики все більше прихильників.